шістсот двадцять дев'ятий день в Канаді, нуль четверте, нуль третє, двадцять п'яте. І сьогодні, о, згадалось мені, блін, треба буде Роману відправити е, свого бухгалтера. Вилетіло з голови. Я йому казав, щоб написав мені смс-ку. Ну, дзвонив до мене сьогодні мій однокласник, він той, що був в Торонто і повернувся в Європу, вже знайшов роботу в Європі, просто треба заплатити ще тут в Канаді податки, е, подати, подати до, е, форму, за яку він платив податки, і йому повернуть якісь гроші. І це треба зробити, ну, бухгалтер буде робити замість нього. Йому просто заспівали велику ціну. Напевно, він сказав, що він і в Європі, вони зразу тут собі заграли. Е, але в мене є нормальний бухгалтер, який бере дешевше. Я, по-моєму, п'ятдесят чи сімдесят доларів платив за це. Можна зареєструватись безкоштовно, це запис здати. Треба буде ще раз зареєструватися на безкоштовну послугу, піти до них і з ними це зробити. Побачимо. Зранку я сьогодні встав, нормально, будильник мене розбудив, зібрався і потопав. Так, зробив легенький обхід, дійшов я до комп'ютера, і якраз охорона м- каже, там в Tower B хтось забув ключі від квартири, треба допомогти попасти додому. Коротше, добре, я пішов назад, запустив їх додому і вернувся додому, попив кави вже вдома. Я до четвертого так і не добрався. Потім... Куди я пішов? Та, я пішов, по-моєму, до комп'ютера. Була одна заявка нова і багато старих, які відклали на сьогодні, там люди просили прийти сьогодні. Але я ще зустрів шефа, і ми з ним пішли, пішли підключати, включати кондиціонер. У нас є на даху водяний, а є сухий для комерційних приміщень. Перший, другий поверх. І в нас вже десь наступного тижня, напевно, або через тиждень відкриється магазин, супермаркет внизу, і їм треба кондиціонер постійно, бо в них працюють холодильники, багато тепла, і треба кондиціонерів. Ми пробували запускати. Подзвонили ми до майстра, який в Едмонтоні був, і він нам по телефону все пояснив, що клацати, сказав пароль. Основне <laughs> зайти в цю систему, пароль. Ми, ми зробили джампер, такий кабельок об'єднали, щоб воно працювало напряму без комп'ютера. Запустили. Запустили ми то, все працює, помпи в ручному режимі валять. Температура впала з тридцяти п'яти в трубі води до шести. Так що нормально. Е, довго ми з цим забавились, до обіду фактично, і потім пішли підготовлювати браму. Ми поїхали, забрали браму е, з Оклер, з нової будівлі. То великі ворота такі. Привезли, і я дивлюсь, та роботи багато, шеф каже, та?
Треба взяти стару сітку. Сітка велика з великими е, е, кільцями. І поставити металеву таку хвилясту решітку. Е, ну і це багато треба. То зняти, то вирізати під розмір, приварити. І я кажу, коротше, та, після обіду я вже піду, ви собі їдьте там по справам. І так і сталося. Я пообідав, пішов і переодівся в старе, бо це варіння, я плюс ще дерево вирізав, мені там треба було, я собі зробив тримачі для велосипедів, щоб вони висять тепер над головою високо. І запах, горіле дерево, повністю зварювальний апарат. Ух, е- люблю я зварювати, мені подобається оце топити метал. Запах цей теж мені приємний. Ну, відтягнувся я сьогодні. Поназварював, десь годинку-дві, може, мені зайняло. Все, порізав метал, підготував, поставив, все поприварював, завіз зварювальне на місце, подзвонив шефу, він приїхав, в нього фарба була. Ми зразу загрузили, я кажу, їдемо, зразу встановимо ті ворота і на місці пофарбуємо. Так ми і зробили. Заїхали, перше кинули ґрунтовку таку, щоб не ржавіла, а потім ще фарбу по металу і супер. Гарно виглядає, закінчили. Коротше, день у мене був такий, поза роботою. А вечором ще подзвонила мені офісна працівниця, каже, не може людина попасти додому. Блін, я вже поговорив сьогодні з Алі, що завтра перевіримо всі квартири, де low battery, де розряджені батарейки, бо люди не признаються, що в них там блимає червоним, що треба замінити батарейки. Коротше, прийшлось. Якраз ще був шеф, я його зустрів, я йшов по е, сверло, хотів відкрити вручну, але він був, ми взяли замок е, новий, висверлили більшу дірку, е, поставили новий замок, тепер ще там на ключі. Можна ключами відкривати, можна цим карточкою. Але все закінчили. п'ять по п'ять ми закінчили і пішли додому. Е, що вдома? Повечеряли, і я пішов в ванну. Я так хотів полежати в ванну. Після того всього брудний. Полежав, відпарився класно, розслабився, люблю в тишині полежати. Е, виліз, думаю, зараз щось собі зроблю попити. І може сьогодні глянемо якесь кіно. Восьма година тільки. Восьма година тільки, так що нормально. О, я ще взяв, тільки що відфотографував покерний стіл е, з покерними фішками, card shuffler, все в комплекті піде за, я за сто баксів продам. І ще один набір. У мене три одинакових набори, дуже крутих. Один я продам. Е, я його купив за двадцять п'ять, за п'ятдесят продам. Нехай буде, а два собі залишу. І покерний стіл, в мене все, в мене все буде, але один набір продам. Отаке. Сьогодні я щось продавав, по-моєму.
Ні, вчора вечором я клавіатуру ще продав, десь в одинадцятій вечора прийшов індусик, забрав клавіатуру за п'ять доларів. Сьогодні щось мене питали. Ну, таке. А, сьогодні за машину питали, за те, що я вчора продав. Документи з сервісу. То, що от взяли документи з сервісу, я переправив, все нормально, вони там собі бавляться. Та й таке, ніби нічого більше не забув. Спокійний день такий. З такою, плюс е, додатковою роботою. Добре, біжу я.